Вагнерівці – це ж не більшість кадрових військових, це якась частина груп, да, щось там він зібрав, але вона свою ефективність втрачає, а не отримує і не має стільки часу для поповнення свого ресурсу і досвідчених військових, як, наприклад, це відбувається у нас. І все.
Наші воєнкори часто їздять в напрямок Бахмуту і там розповідають такі страшні речі, що, по суті, це як вали трупів. Вони їх навіть не прибирають. Тобто те, що ти кажеш, що ти вже йшов в атаку по цьому напрямку, тобі треба знову, а там вони просто не забирають своїх загиблих.
Так.
Психологічно, як це взагалі там в них, що в них в голові? Вони, от, за що вони воюють? У них є розуміння, чого вони тут, навіщо вони взагалі це все роблять? Для чого це?
Ну, якщо ми подивимось всі ці перехоплення, якщо ми послухаємо перехоплення наших спецслужб, подивимось ці допити військовополонених, в них немає чіткої аргументації для себе. Ну, перше, вони заробляють гроші, б, це вони їм віддали наказ. Це найчастіше, найбільше використовують цих два аргументи для того, щоб пояснити свої дії. Тобто всі ці речі, там, звільняють, чи як там вони починали, вони ж вже змінили мотивацію початку війни, вже там, я не пам'ятаю, вже збився з рахунку 4, та там денаціоналізація, чи як там, денацифікація, да, спочатку було, потім звільнення Донбасу, потім там ще щось.
Спочатку вони згубилися. Спочатку губилися, так вони? Денацифікація.
Ну, я вже втомився, з рахунку збився. Але все це не працює, це не є мотивацією для їхніх військових службовців. Ще одна така мотиваційна штука, в них реальні загранотряди є для цих вагнерівців на Бахмутському напрямку. Тобто людина, коли потрапляє в цей проміжок між своїми загранотрядами і передовою нашими позиціями, в неї вже вибору, по суті, немає, вона смертник. Вона йде вперед і її вбивають, і все.
Але ж ти ж знаєш про програму української влади, про те, що вони можуть здаватися в полон, так, і цим гарантують безпеку і життя, збереження життя. Наскільки ефективна ця програма, на твою думку?
Я думаю, ефективність обнулилась з тим самим відео з військовополоненим, да, якого вбили молотом, просто показово це зробили.
Якраз вагнерівцем, так, якого вбили?
Це просто обнулило будь-яку можливість там просто здаватись їм в полон, бо тепер вони прекрасно розуміють, що кожен з них, здавшись в полон, може просто загинути, його передадуть туди, і він загине.
Угу. А ти знаєш, що Пригожин потім той молот передав? Так.
Да. Ну,
А що це означає, на твою думку? Що він хотів цим сказати?
це означає, що, ну, це виклик всьому світу, всьому цивілізованому світу.
Наскільки неадекватні вони, так?
Це просто, Так вони і були такими, знаєш, я не дивуюсь, там, починаючи з 2014 року, все, що ми бачили і спостерігали, вони ж насправді такими і були. Там всі наші військовослужбовці, особливо ті, які в полоні були, всю цю неадекватність відчували ще там в 2014 році. І ми про це знали, і говорили, і бачили. Тому я не дивуюсь цьому. Просто для світу це якісь нові відкриття. Да? Про це ми говорили, і Україна говорила вже дуже давно, але нас ніхто, на жаль, не чув. Але на такі виклики для мене, ну от те, що я бачу в публічному просторі, це публічний виклик терористичної країни до всього цивілізованого світу. За такі речі мають працювати спецслужби цих країн і ліквідовувати відповідних персон. Ну просто і тим самим давати сигнал всім потенційно там автократичним державам або нацистським, таким, як в яку перетворилась Російська Федерація, що будь-які прояви от таких от речей, вони будуть просто знищуватись, бо вони загрожують цивілізації і всьому цивілізованому світу. От і все. Це необхідно просто робити. Якщо ми цього не робимо, якщо ми закриваємо очі на такі речі, то ми просто годуємо цього звіра для того, щоб він збільшував свої розміри і рухався далі. Це необхідно відповідати так, як це роблять Збройні Сили України, знищуючи ворога просто.